Діти-сироти та переселенці влаштували різдвяний вертеп у столичній мерії. Таку театралізовану постановку юні актори проводять вже десятий рік поспіль. Цього разу виставу показали діткам, що опинились у складних життєвих обставинах. Докладніше Олександра Роздорожна.
Неймовірну різдвяну історію ніколи не пізно розповісти світові, особливо коли вона лине від серця дитини. В цьому переконані і ці маленькі актори. Усіх їх об'єднала нелегка доля. Однак це не спиняє вихованців реабілітаційного центру «Отчий дім» дарувати радість та закликати інших неодмінно вірити у диво.
Надзвичайним святом для нас є Різдво. Тобто, можливо, ми живі лише тому, що було колись Різдво, і Ісус народився. Тому це велике свято, і ми готувалися цю виставу більш ніж два, два місяці.
Актори у нас різні, діти, є діти-сироти, які сьогодні в різдвяні дні просять Бога, щоб Бог допоміг їм мати тата і маму. Є діти, які вже усиновлені. В отчому домі ми використовуємо театротерапію для того, щоб допомогти дітям знайти свій образ і е, ну, себе десь е, реалізувати.
Аби розповісти одну з головних християнських історій, Славік прилетів зі Сполучених Штатів. Вісім років тому хлопця усиновила американська родина. Тепер у ролі архангела хлопець знову повернувся до друзів на українську сцену.
Я любил это делать, когда а, еще жил на Украине. Меня это радует. Ам, я сразу согласился. Мы были в ам, доме для престарелых, в ам, детском доме инвалидов. Мы были у а, людей, у которых нету домов. Рассказать людям о том, что мы одна единственная страна, и мы должны держаться все вместе.
Це вже тридцять друга вистава, яку діти показують глядачам протягом новорічних свят. Цьогорічний вертеп діти-сироти підготували, виходячи з українських реалій. Одним з головних лейтмотивів стала і допомога українським переселенцям.
Чтобы люди задумывались над проблемами, не жили, ну, только своей семьей, своими проблемами, а думали, ну, о тех людях, которым, ну, некому помочь. Для нас это очень близко, потому что мы это пережили. Мы тоже переселенцы. Мы выехали из, ну, своих домов и уже второй год живем тут.
Підтримав юні таланти та подивився вертепу міський голова Віталій Кличко. Мер привітав присутніх зі святами та побажав кожному здоров'я, наснаги та миру.
В минулому році з благодійним фондом «Отчий дім» ми зробили маленьку виставу в моєму кабінеті. Сьогодні ми робимо тут, де багато дітей з Києва, з Київської області, з Нікополя. Завжди в кожному вертепі добро перемагає зло. І не тільки в вертепі, і в житті також. Ми повинні це знати і завжди боротись. Боротись, тому що добро завжди переможе.
Свято у столичній мерії відвідали діти-сироти з Києва, Київської області і Нікополя. Наприкінці вистави всім дітлахам вручили солодкі подарунки. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».